Професійно почав займатися спортом 6 років тому. На міжнародній арені почав брати участь 4 роки тому. Цього року ми були на чемпіонаті Європи, регіональний чемпіонат аеронавтичного багатоборства, але прирівнюється до чемпіонату Європи. Ми його також виграли. Придумали його на фоні того, щоб льотчик міг врятуватися при катапультуванні на ворожій території. З цим і пов'язані види спорту. В цьому багатоборстві є плавання з перешкодами, стрільба з пістолета, фехтування, подолання смуги перешкод і орієнтування на місцевості. Цього року я став другим в індивідуальному заліку. Першим став також наш українець Петро Гнатюк. Чим якісніше, чим побільше донести людям про нашу війну, що в нас відбувається взагалі, показати, розказати. В нашій збірній команді є також з 47-ї бригади Магура, є ЗРВ, ті, що відбивають масовані атаки наші і так далі. Різноманітні військовослужбовці, що можуть розказати, показати іншим військовослужбовцям інших країн, що в нас відбувається. Україна з нами, Україна переможе.